Софт-скіли – це те, на що в більшості випадків менше за всього дивляться малий та середній бізнес і найбільше всього дивляться великі компанії. Чому вони так розглядають софти? Давай поговоримо спочатку, що це. Софт-скіли від з англійської м'які навички, тобто ті навички, які ми в своєму житті дуже повільно розвиваємо. Це як відповідальність, як комунікативні навички, як, наприклад, емоційний інтелект, критичне мислення, вирішення проблем, гнучкість, надійність і все, що з цим пов'язано. Тому саме ці навички дуже важко змінити. А хардскіли можна дуже швидко прокачати, надшвидко, тому що вони використовуються в роботі. Наприклад, скільки треба часу, щоб навчитись працювати з Excel? Ну, базово або з якоюсь програмою нової сі ар ем. Ну, базово хоча б ознайомитись можна за годину-дві. А скільки треба часу, щоб стати більш відповідальним? Ну, по-перше, ніхто не дасть гарантій. По-друге, яким, в чому саме відповідальним і за який період. Це вже може бути місяцями та роками. Ось така насправді величезна різниця. Тому якщо ти будеш дивитись в основному на харди скіли, а менше за всього на софти, тоді в тебе вийде перекос і тоді ти не факт отримаєш що гарний результат. А якщо ти будеш дивитись в першу чергу на софти, а потім на харди, які можна підкоригувати і додати, то тоді найм, відповідно, набагато буде простіше і легший. Що ж нам варто знати про софт-скіли, тобто про м'які навички? Постарайся їх зараз прописати, що ти бачиш по цьому, цій посаді або по загалом своїй команді. Які ключові п'ять софтів, без яких ти не можеш розглядати людину. Постарайся зробити цей висновок, адже це як Д Н К найму, потім буде передаватись, і будь-хто рекрутери, рекрутингова агенція буде по ним саме від... здійснювати відбір. Наприклад, для деяких компаній принциповим є лише чесність. Для когось це відповідальність, для когось це робота в пріоритеті. Тому подивись, що це для тебе і для твоєї компанії, і сформуй цей список, а також значення, що це значить. Наприклад, енергійність – це, відповідальність – це, адже є різні тлумачення відповідальності, щоб ми по-різному не сприймали цю інформацію. Що ж, і сформуй софти, які необхідні для даної посади, без чого людина ну ніяк не впорається. Давай на прикладі. Знову ж таки, якщо людина у нас в сервісному відділі, чи зможе вона впоратись, якщо вона не буде досить сервісною до людей, так і буде на високому рівні старатись допомогти людям? Ну, це буде вкрай важко зробити з несервісною людиною сервісну. Давай по... пройдемось по фінансисту. Якщо людина буде неуважна до деталей, то яка може бути ціна помилки, неправильно сформованого рішення і так далі. Постарайся це виписувати по пріоритету від найбільш важливого до найменш. Не так, щоб у тебе було список сто софтів, які необхідні людині і так далі, що, в принципі, неможливо здійснити. Ключові, ключові речі пропиши, без яких ніяк не обійдеться.